У Коломиї створили Народну раду, обрали голову та керівний склад. Мета такої організації – відновлення та збереження конституційного ладу в Україні, недопущення встановлення диктатури та захист прав і свобод громадян. Представники громадських організацій та політичних партій збиралися в ратуші, обговорювали питання довго та із суперечками.
У Коломиї вже було кілька намагань створити представництво Народної ради, яку організували на Майдані дев'ятнадцятого січня всенародними зборами громадян. У ратуші вчетверте зібралися представники різних організацій, політичних партій, депутати, загалом шістдесят три особи. Заповнили заяви учасників та відповіли на питання про потреби люстрації. Також ознайомилися з тимчасовим положенням, яке написав Василь Дем'янів. Помолилися, виконали державний гімн і взялися до роботи. Головою зборів обрали Ольгу Баранецьку, затвердили назву «Коломийська народна рада». Поступово підійшли чи не до найважливішого питання – обрання голови, заступників, тобто великого і малого кола нової організації. Більшість пропонувала обрати молоду людину з європейським мисленням. Частина віддала перевагу досвідченому Любомиру Грабцю. Він, власне, відмовився від посади на користь Романа Крутка.
Я абсолютно згідний, що має бути молода людина, Володимир Іванович. І тому я тільки що з Романом, якщо ви довіряєте і хочете так, і я цього хочу, бо я його першого просив. Ми домовилися, що я буду йому допомагати незалежно від того, ким я буду. Тому я кандидатуру знімаю і закликаю, проголосуйте за Романа Крутка.
Роман Крутко – коломиянин тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, приватний підприємець. Його й обрали головою Коломийської народної ради.
Закінчив Львівську комерційну академію, навчався у Італії в економічному університеті Авокадо. Дотепер займаюся економічною діяльністю. Вісім років прожив в Італії. Не належу до жодної політичної партії і ніколи не належав.
Той, в свою чергу, запропонував обрати першим заступником Любомира Грабця. Також, згідно із положенням, необхідно було проголосувати за склад Народної ради по одній кандидатурі від різних представницьких сил Коломиї. Зокрема, від духовенства обрали отця Миколу Остафійчука, від Коломийської міської ради – Лесю Белявську. Далі вже рейтинговим голосуванням більшістю голосів віддали Назару Романенчуку від громадської ради при міському голові, Ользі Баранецькій від Національно-демократичних сил, Василю Стефаку від місцевої самооборони. Правий сектор представлятиме його голова Іван Книшук, молодь Сніжана Арділан та Михайло Вовк, підприємців Василь Колос, працівники якого возили автобусами людей на Євромайдан до столиці. Також до складу Коломийської народної ради обрано міського голову. З числа цих осіб проголосовано і за заступників Романа Крутка, також секретаря та контрольно-ревізійну комісію. Тепер усі члени Коломийської народної ради, згідно із положенням, повинні відстоювати наші права і свободи, представляти інтереси та захищати від різних окупаційних та корупційних режимів.